Про ситуацію на українсько-польському кордоні. Будемо говорити про це з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі марафону. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на українсько-польському кордоні, де польські перевізники блокують з польського боку рух вантажівок.
Ну, власне, блокування трьох напрямків, воно продовжується. Польські перевізники знаходяться на певній віддаленості від польських пунктів пропуску на шляхах сполучення і не дозволяють фактично слідувати вантажним транспортним засобам. Це напрямки пунктів пропуску, якщо говорити з українського боку, Ягодин, Краківець, Рава-Руська. Такі дії вони почали 6 числа після першої години дня. Ну і від першого дня вони повністю перешкоджають руху на виїзд з Польщі в напрямку України для всіх вантажних транспортних засобів. Ну, єдине, що вони, звісно, як і анонсували, по одній або кілька машин на цих напрямках за годину все-таки пропускають. Перший день, коли така акція на території Польщі розпочалася, ми фіксували, що польська сторона не приймає вантажівки з України в напрямку Польщі по пункту пропуску Ягодин. Знову ж таки, через дії учасників акції. Натомість по напрямку Краківця і Рави-Руської рух відбувався в перший день. З 7 числа близько 17 години ми зафіксували, що і по напрямку пункту пропуску Рава-Руська також польська сторона перестала обмежувати, перестала пропускати вантажівки на в'їзд з України. Тобто, фактично, станом на сьогодні єдиний рух на цих трьох напрямках – це по пункту пропуску Краківець з України в Польщу. Там він відбувається більш-менш інтенсивним. Станом на ранок сьогодні на території Польщі в напрямку виїзду з цієї країни до України перебувало, за інформацією польських колег, близько 1700 вантажних транспортних засобів, які все ж таки очікували на можливість подальшого руху і перетину кордону. І половина з них – це на напрямку пункту пропуску Ягодин.
Так. Пане Андрію, отже, збільшується кількість вантажівок, які там стоять. Чи є можливість збільшити, скажімо, пропускну можливість інших пунктів, які не заблоковані?
Зрозумійте, що всі пункти пропуску і так до цього були максимально завантажені, оскільки весь пасажиротранспортний потік на даний момент припадає на кордони з країнами Європейського Союзу, на кордон з Молдовою, оскільки в тому числі і морські порти України повноцінно не функціонують. Особливо вантажопотік також перекинувся на ті напрямки, які функціонують. Звісно, що перевізникам зараз варто розглядати інші напрямки, де вони можуть перетнути кордон, оскільки ці три пункти пропуску, рух через них і надалі певний час буде обмежений, бо самі організатори і учасники акції визначали про свою акцію як довготривалу. Звісно, що ми сподіваємося, що вони все ж таки в найкоротший термін припинять такі свої дії. Власне, і Міністерство інфраструктури України також зверталося до польської сторони для того, щоб провести спільну зустріч з зацікавленими сторонами як з боку Польщі, так і України, щоб розблокувати і надати можливість нормальному інтенсивному руху через спільну ділянку кордону на цих напрямках.
Так. Будемо на це сподіватися. Тим часом стежимо уважно за ситуацією. Оперативно інформуємо. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, про ситуацію на українсько-польському кордоні, де польські перевізники блокують рух вантажівок.